Хмельницький, міста Луцьк, міста Вінниці, щоб привітати свого побратима, привітати всіх вас. Хочу сказати, що сьогодні вже 20 екіпажів вийдуть на вулиці вашого міста. В строю стоїть 193 співробітника патрульної поліції, які сьогодні склали присягу. З них 26 наших найкращих дівчат, 24 співробітника – це учасники бойових дій, які пройшли через війну в зоні антитерористичної операції. Хтось з них був в полоні, хтось з них захищав Савур-Могилу. Є навіть хлопці, які захищали, тримали і воювали в Донецькому аеропорту. Зараз вони серед нас, вони бачили іншу реальність і прийшли боронити, захищати мир та спокій у вашому місті. Так само, як Сергій Мерчук, дуже достойна людина.